11 жовтня в аграрно-виробничому товаристві «Агроцентр К», генеральний директор Карпенко Віктор Михайлович, відбулася виставка іноземної, а саме італійської та німецької, новітньої великогабаритної техніки, призначеної для обробітку ґрунту. На виставку були запрошені і взяли участь начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Бальвас Сергій Володимирович, керівники та спеціалісти агроформувань і сільгосппідприємств П'ятихатського та сусідніх районів. Всі учасники виставки мали змогу ознайомитися із технічними можливостями та потужностями техніки.
Головний керуючий агроцентру К Зюзь Олександр Валерійович.
Олександре Валерійовичу, розкажіть, будь ласка, що за захід сьогодні відбувався на полях аграрно-виробничого товариства «Агроцентр К»?
На полях аграрного товариства Агроцентру К відбувалося показ техніки, яку поставила нам фірма Амако для того, щоб обробляти поля після, скажімо, уборки кукурузи і подсолнуха.
Угу. Які фірми саме були тут представлені, виробники?
Гаспардо фірма італіянська і німецька фірма Кокерлін.
Угу. Угу. Тут були присутні сільгоспвиробники не лише нашого П'ятихатського району, а...
І Софіївський район приїхав теж подивитися теж на демонстрацію цієї техніки.
Угу.
Ну і фермера.
Угу. Поділіться, будь ласка, враженнями своїми. Вам особисто техніка сподобалася?
Мені техніка сподобалася для обробітку після уборки кукурузи і подсолнуха. Ну, вона по своєму, ну, на моє бачення, і та хороша, і та задоволена.
Скажіть, будь ласка, на даний час яка наявна техніка є в агроцентрі?
Широкозахватна в основному. Для економії розходу дизтоплива все приміняється. І нові комбайни придбані теж для уборки подсолнуха. Ну, а так, як, ну, вся техніка в нас є, і глибокорихлителі, і все.
Ви 100% забезпечені технікою для всіх видів робіт?
Да. Для всіх видів робіт Агроцентр К забезпечить
Угу. Ну і користуючись нагодою, розкажіть, будь ласка, які зараз на даний час у вас в агроцентрі проводяться сільгоспроботи?
посів озимих культур, збір соняшника і збір буде кукурузи.
Як давно ви розпочали посів озимих культур та інших і коли плануєте завершити?
Ну, по завершенню посіву озимих культур я не можу сказати, тому що залежить від погодних умов, а На дане время зараз ну, в агроцентрі робиться посів зернових озимих.
Угу. Угу. За сприятливими умовами найближчим часом будуть завершені.
Да. Будуть завершені, ну, сроки посіву вже закончені.
Угу.
Ну,
Ну і на вашу думку, яка техніка більш краще себе показала сьогодні на демонстрації?
Німецька. Німецька.
Німецька вам більше...
Да. Да, більше до вподоби, ну, я ж кажу, ну все одно вона по-різному. Ну, ця з одної сторони лучше, та з другої сторони.
Ну, ви більше схиляєтеся до німецької.
Для <laughs> Ну, я думаю, так.
Добрий день. Мене звати Юрій Береж, я представник фірми Кокерлінг, німецького виробника в Україні. Завітали до вас з Києва в П'ятихатки. Хочемо продемонструвати нашу техніку, яка називається багатофункціональний культиватор «Вектор». Особливості цієї машини в тому, що вона може працювати на різних глибинах від 0 до 40 см, залежно від умов і трактора, який є в господарстві. Також основною особливістю є те, що частини рами, ліва і права сторона, може зніматися. Тим самим ми можемо заходити в глибину з тим самим трактором на більше до 40 см, якщо нам потрібно більшу продуктивність і не так глибоко заходить, скажімо, до 15-18 см, збільшуючи продуктивність порядка на 40%, ми доложуємо крила і виконуємо ту саму роботу. Можна виконувати як передпосівну функцію, так робота по кукурузі, поле, яке ми тут бачимо, і сусіднє поле це після збору соняшнику.
З якими регіонами ви найбільше співпрацюєте і з якими агроформуваннями?
Ми працюємо практично у всіх регіонах України. Зараз інтенсивно почали працювати з фірмою «Амако». Вона дуже сильно працює по всіх регіонах і, зокрема, на східній і південній Україні. До цього ми більше концентрувалися і найбільше техніки продано центральна західна частина, але інтенсивно дуже заходимо на східні і південні області.
Угу. І наразі ви співпрацюєте з аграрно-виробничим товариством «Агроцентр К», так?
Я думаю, що будемо працювати.
Культиватор, який ми тут пропонуємо, називається «Вектор», робить фірма німецька Кокерлінг. В нашому модельному ряду є культиватори, дискові борони, сівалки зернові. Ми пропонуємо із всього спектра на українські умови тільки 5 машин, які дійсно працюють в таких важких умовах. Концепція даної машини – це телескопічне дишло уніфіковане, яке стоїть на всіх машинах. Для чого робиться? Якщо ми використовуємо спарку, трактор, витягуємо витягнуте дишло на 50 см для того, щоб нічого не пошкодити. Якщо ми працюємо з іншим трактором, де одне колесо для оптимізації розворотів, дишло затягується на 50 см, тим самим дуже зручно. Також, якщо трактор на щіпку, то ставиться на передню частину серьга. Якщо нам потрібно на нижні тяги трьохточної навіски, не треба нічого, тільки головку змінюєш і все. В багатьох конкурентів треба міняти все дишло. Спереду машина для того, щоб зберігала задану глибину обробітку, яка задається з кабіни трактора, стоять спарені опорні колеса, які регулюються з кабіни трактора від 0 до 40 см. Без кліпс, без нічого. Спереді колеса, ззаді механічно гідроциліндри зв'язані з катками. Наскільки опустились колеса, настільки опустились катки. Зразу скажу за катки. Катки у нас U-образного профілю, які набиваються землею, стають важчі для зворотнього ущільнення ґрунту. І практично зношення немає. Земля працює по землі. І двойний він самоочищаючийся, не забивається. Чотири ряда лап стоїть в шахматному порядку, відстань між лапами 1,10 м, кліренс 89 см. Для того, щоб працював по великих залишках рослинних решток. Всі стойки і всі з'єднання кріпляться на болти локпін. Це для того, щоб збільшити довговічність самої машини. Получається, з заводу прийшла машина, 10 гектар зробила, передотягнули все і далі працюємо, вже не потрібно нічого, тільки на слідуючий сезон треба буде провірити. Болт ставиться, в роз'ємі стоїть серцевина на конус, одівається І розжимається, і виходить, нема бієння. Це збільшує довговічність рамної конструкції.
Ну, тільки
Вся рама не має швів, тобто йдуть цільно тягнуті бруси, що теж впливає на стабільність і довговічність машини. Якщо подивитися, то вона така не масивна в порівнянні з іншими. Але якщо подивитися, у нас вона 6,2 метра, вага в неї 7750. Розкосів стоїть в 3-4 рази більше, ніж у всіх конкурентів. Тобто, якщо ми візьмемо одну палку, захочемо зламати, то ми її зламаємо. Якщо 3-4, вже не буде так легко зламати цю палку. По такому принципу зроблена рама.
Сварні шви.
Як?
Сварні шви.
Да. Сварні шви, кожна з елементів конструкції вариться окремими людьми, і ці люди ставлять свої
Клеймо, да?
бірки.
Да?
Тобто, якщо виникає гарантійне питання, завжди знають, до кого звернутися, хто цю раму робив.
Хто буде платити?
Да. Ну, образно кажучи.
Ну, там ми
У нас випадків ще не було таких, щоб... Але це таке робиться. Ми працюємо до 40, до 30-35 сантиметрів. Одівати на один болт крила і працюємо до 18 сантиметрів з суцільним підриванням.
лапою.
Тільки робочий орган міняється.
Основне навантаження йде на долото. Долото міняється десь порядка 1000-1200 гектар. Якщо абразивні, у нас не дуже абразивні ґрунти, вони важкі, але не дуже абразивні. В принципі, всі купляють такі лапи. Де є дуже велика абразивність, ставимо броньовану лапу, яка виходить в 5-6 разів більше.
У нас історія 5-6 разів дороже, да?
Да.
Ну так і повинно бути.
Скільки така лапа коштує?
Да.
Скільки така лапа коштує, така, скажіть, будь ласка.
Ця коштує десь біля 150 євро. Та коштує десь біля 100 євро. Ця буде коштувати в 4 рази менше.
Враження, звісно, від побачення хороші. В якому смислі техніка робить по великих пожнивних рештках, по сирій землі, що актуально на даний період, тому що при хороших условиях наша техніка робить хорошо. Ну а в даний період, коли була осінь, сентябрь дуже зволожений, земля як глей, ця техніка показує себе хорошо. Дивлюся і радуюсь.
Бажання є придбати таку техніку?
В планах, звісно, це в кожного є така, ну, вона дорого стоїть. Ну, будемо стремитися.
Мгм. А яка у вас техніка зараз в наявності в селі?
Будемо. Імпортна. Зараз робимо, в мене теж New Holland, тільки 300-сильний, робимо вспашку, оборотний плуг, комбайн клас Лексіон, косовиці займаємося. І техніка МТЗ нашого производства, сіялка імпортного производства, американська, по нульовій технології вона всі культури висіває. Но по перезволоженому ґрунту неї невозможно робити, тому що забивається. Оце недостаток. А ця техніка, я не знаю, ну, рекламували, я читав і дивився, Ведерстад дуже хорошо працює по перезволоженому ґрунту. Це ще б, якщо була така та сама можливість, щоб подивитися і в дії, як вона робить. Тому що одне діло розказувати, а друге діло його подивитися, як вона робить в полі, себе показує. Ну, а ця техніка показує хорошо. Дивлюся, пожнивні решки зароблюється земля, ну, земля сильно перезволожена. Сильно перезволожена. Ну, техніка робить хорошо. Бог, дай Бог, щоб плани кожного фермера, кожного землероба збувалися. Тому що погодні умови кожен рік то засуше, то замочує. І кожен рік треба підхід новий і новий. Ну, слава Богу, що сільхозуправління наші надало таку можливість із представниками фірми подивитися, як працює техніка і до чого треба стремитися.